Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Пропоную приготувати дуже смачну пахлаву. Вона складається з 8 шарів тіста і білково-горіхової начинки. Бажаю усім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для приготування тіста мені знадобиться 3 жовтка, щепотка солі, 120 г вершкового розтопленого масла, 100 г цукру для помірно солодкої випічки. Якщо ви любите більш солодку, то можна взяти 150 г. Додаю ще сметану 150 г і добре все перемішую. Невеликими частинами додаю борошно 400 г, а також пів чайної ложки соди. Замішую тісто руками до однорідності. Довго місити тісто не треба. Перекладаю його у пакет і кладу до холодильнику на годину. А поки що буду готувати начинку. Тісто виходить м'якеньке та еластичне. Всього для пахлави знадобиться 5 яєць. Відділяю білки від жовтків. 3 жовтка піде для приготування тіста, як я вже казала, 1 жовток для змащування пахлави і для начинки знадобиться 5 білків. Спочатку трохи взбиваю білки до утворення невеликої піни, потім поступово додаю 100 г цукру. Білки повинні мати ось такий вигляд. Також мені знадобляться 300 г волоських горіхів. Я їх вже подрібнила і зараз буду поступово невеликими порціями додавати у взбиті білки.
Розтоплюю 40 г вершкового масла для того, щоб змащувати кожен шар тіста. Все тісто необхідно поділити на 8 рівних частин. У мене кругла форма діаметром 25 см, висота 4 см. Змащую форму розтопленим вершковим маслом, розкачую перший корж та викладаю у форму. Змащую цей корж вершковим маслом. На перший корж начинку не викладаю, одразу кладу другий шар тіста, для того, щоб тісто було більш пружнє і пахлава не розпадалася. Умовно ділю усю підготовлену начинку на 6 частин, змащую тісто вершковим маслом і викладаю 1/6 частину горіхової начинки. Начинка важко викладається на тісто, але прикладені зусилля варті результату. Якщо хтось має якусь пораду стосовно викладання начинки, обов'язково пишіть в коментарях. Кладу третій шар тіста і змащую його вершковим маслом.
In the backlight, swear we could have met in a past life.
Далі повторюю всі аналогічні дії з 8 шарами тіста.
Days with you. Yeah, we should share a backseat in a taxi to get home. No need for either of us at this point to sleep alone. 'Cause I don't mind.
Всі точні інгредієнти будуть в описі під відео, а також знаходьте там посилання на багато цікавих рецептів, подорожей і фітнес-тренувань.
Wanna do, oh, I don't mind. If all that you say is not true, no, I don't mind. I just wanna End all my days, end all my days with you. If I'm being honest, baby, I don't really care what this is. 'Cause I've been feeling all this lately, kinda wishing that a heart just didn't exist. I've been picking up the pieces of the
Розрівнюю усі краї тіста, перемішую жовток з 2 столовими ложками молока. Добре змащую поверхню пирога.
I need you 'cause I thought that you knew that I don't mind ending my days with you. You can waste my time.
Розрізаю на невеликі частини і на кожну викладаю цілу половинку волоського горіху.
If all that you say is not true.
Розігріваю духовку до 160 градусів. Випікати пиріг буду приблизно 40-45 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. За необхідності можна накрити поверхню пирога пергаментом для того, щоб поверхня не підгорала.
Saw your silhouette in the backlight. Swear we could have met in a past life. Treating every night like the last time. So I end all my days with you.
Змащую пахлаву розтопленим медом та ставлю випікатися ще на 10 хвилин при температурі 180 градусів.
Oh, I don't mind if all that you say is not true. No, I don't mind. I just wanna end all my days, end all my days with you.
Пахлава виходить дуже смачна та помірно солодка. Горіхова начинка, аромат меду і дуже м'якеньке тісто надає їй неповторного смаку.
I find myself thinking about you. You're out there and I'm alone in this room. I wonder what you're doing now and if you think about me too. 'Cause I'm always thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about, I'm thinking about you. You, I can't stop, I still dream about you.
My heart beats so lonely without you. I climb mountains to get you here with me, with me. Still dream about you.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!